Вітаю вас, хлопці, дівчата. Невелике відео. Вибачайте, що я в старому одязі, трошки тут приїхав попрацювати. У мене скоріше не відео, що я щось розказую, а навпаки запитую, чи у вас немає відчуття, що на стоках є зарплата. Тобто, умовно кажучи, людина там заробляє, наприклад, на стоці, наприклад, там триста доларів, і, наприклад, в першій половині місяця вона десь випадково є збільшені продажі, і сток автоматично йому підкручує продажі на наступний частину місяця, щоб він надалі вийшов на своїх тих триста доларів. Випадково вчора в мене вийшло більше, ніж завжди, за день п'ятдесят доларів заробив. І я дивлюсь, сьогодні вже яка п'ятнадцять по десятій, і я бачу, майже нічого не продається. Тобто, на мою скромну думку, все-таки якісь там стоять е, налаштування, та, що воно скручує, зменшує продажі, якщо ви перебрали, скажімо так, що ви вийшли на свою зарплату. Таке я помічав колись за Шатерстоком, і от таке по Adobe. Е, в Братели набагато порядки менші, але все одно я дивлюся, якщо там десь в нього чотири штучки купили, то вже на другий день чотири воно не дасть продати. Можливо, це на рівні відчуттів, але цікаво ще ваша думка, особливо якщо ви досвідчені. Ану, напишіть в коментарях, я думаю, всім буде цікаво. Все, успіхів вам!